Продовжуємо випуск. У П'ядиках у баскетбол грали команди шкіл першого-третього ступенів. У селі провели фінальні змагання першості району серед школярів. До населеного пункту приїхало десять збірних, по п'ять дівчат та юнаків. За перебігом турніру спостерігали й ми.
П'ядики місцем проведення фінальних змагань обрали не випадково, адже це одне з небагатьох сіл, де одразу ж функціонують два спортивних зали. Один з них у районному молодіжному центрі, інший у школі. Саме в останньому грали дівчата. Тут були представлені команди із Отинії, Гвіздця, Корнича, Іванівців та Товмачика. Як зазначив методист районного відділу освіти Роман Паламарчук, змагання були дуже цікавими та напруженими.
На змагання приїхало вибороти перше місце в районі п'ять команд. Це хлопчики-дівчата Отинійської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, Корницької, Гвіздецької, Гвіздецької, також дівчата Івановецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і хлопці Товмачицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ці змагання проводяться щорічно, вони входять в спартакіаду школярів. Вчителя фізкультури дуже відповідально ставляться до цих змагань, бо цих змага... ці змагання охоплюють дуже велику кількість учнів.
Три школи представили команди дівчат та хлопців, до них доєдналися юнаки з Іванівецької та Товмачицької загальноосвітніх шкіл. Загалом баскетбол користується великою популярністю серед школярів. У відбіркових змаганнях взяли участь понад п'ятсот учнів, зазначив Роман Паламарчук. Спартакіада з баскетболу проводиться в області лише раз на чотири роки, тому до участі в ній будуть допущені вже чемпіони наступного року. Наразі ж юнаки та дівчата змагаються лише за престиж рідного навчального закладу та за залікові бали в районній спартакіаді. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».